Молоді жителі великих міст Китаю почали витрачати менше грошей на предмети розкоші. Раніше це було головною характеристикою одного з найприбутковіших ринків світу. Тепер жителі Пекіна зазначають, що звички людей змінюються.
我觉得他们都会基于 自己的经济能力，然 后包括现在呃所有的大 环境也好，还有他们呃对于消 费的一个理念，现在也 有一点转变，就是嗯，因为手里的钱可能也是相对有 限的，那 他会更多的考虑说，呃，我要钱要花在哪些地方是最重要的，然后要怎么去花这个钱。
Думаю, що споживачі діють згідно зі своїми фінансовими можливостями та нинішньою ситуацією. Концепція споживання трохи змінилася. Кількість грошей у них відносно обмежена, тому вони ретельніше обмірковують покупки. Тепер вони порівнюють ціни і купують свідоміше. Вони відмовляються від імпульсивного споживання.
个人其实 对奢侈品 东西本身不是很感兴趣。
Особисто мене не дуже цікавлять предмети розкоші. Я працюю в індустрії моди, тож прийшов сюди по роботі подивитися, як працюють міжнародні бренди.
本 身因为 我也是做 服装行业，我们今天过来其实 是工作需要，看看 呃国际品 牌是怎么做的这个东西。
Я чудово розумію, що ціни на багато які предмети завищені.
那我在这个行业里，我很 清楚的 知道，呃呃很多奢侈品 是溢价。
Замість того, щоб витрачати більше грошей на ці товари, я ліпше насолоджуватимуся життям через такі речі, як вишукана їжа та подорожі до різних країн.
与其说 掏更多的钱来买这个东西，我更喜欢是。
Сектор елітних товарів стикається зі зменшенням попиту на предмети розкоші. Люксові бренди вже почали прогнозувати спад продажів через слабкий попит в Азії. Так, французький лейбл класу люкс Керін повідомив, що в першому кварталі цього року його доходи впали приблизно на десять відсотків. Також про падіння продажів у січні повідомив Burberry. На тлі цього дешевшають акції багатьох компаній класу люкс. Падіння коливається в межах від півтора до трьох цілих двох десятих відсотка. Експерти зазначають, що попри офіційні цифри, китайська економіка, можливо, увійшла в рецесію. На ній позначилася криза на ринку нерухомості. Також повідомляють про високий рівень безробіття серед молоді.